Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Блаженні – це значить щасливі. Погляньмо на наше теперішнє життя. Ми неймовірно багато знаємо. Деякі дослідники вказують на те, що сучасна людина за один день отримує стільки інформації, що люди двісті-триста років тому назад за ціле своє життя цієї інформації не мали. Але ми знаємо, що є різниця між тим, що знати, і між тим, що виконувати. Погляньмо кожен сам на себе. Я на себе, кожен з нас на себе. Ми неймовірно багато знаємо, але можемо признатися і визнати собі, що як далеко наші знання від нашого життя. Звичайно, ми любимо ховатися за виразами «я грішний», «я многогрішний», «я немічний». Це мої недоліки, немочі. Це так і не так. Бо коли дивитися на святих, а вони для нас є прикладом до наслідування, святі мали ту ж саму грішну, немічну, зранену природу. Остаточно апостол Павло каже, що хочу робити, то не роблю. А що хочу робити, чинити, що не хочу робити, то роблю, а що хочу чинити, то не роблю. Але ж, як все-таки, незважаючи на те, що святі мали цю природу, вони ставали святими. Як все-таки дивлячись на те, що Богородиця також мала людську природу, щось в її житті сталося неймовірне. Вона стала спроможною зачати Сина Божого. Чи вони от вони такі особливі, Богом вибрані, Так, Богородиця, святі були Богом вибрані. Але ми маємо собі затямити, не знаю де записати, що через смерть і воскресіння Ісуса Христа всі ми Богом вибрані. Я не знаю, чи ви це досвідчували, я сам це переживаю часто в часі сповіді. Оскільки б ти не робив дурниць, гріхів, ти приходиш до сповіді, і Бог тобі прощає. Чому ж такий Бог добренький? Каже, та гріши собі, я тебе буду прощати, я маю милосердя до всіх і кожного. Чи Бог такий дивиться крізь пальці? Та каже, він немічний, недоліки вади має. Ні, щось є набагато глибше. Бог нам прощає тому, що Він знає краще нас, що ми себе знаємо. Ми можемо поставити на комусь хрестик, крапку, чи на собі самим. Бог ні на кому не поставить ні хрестика, ні крапки. Бо Господь смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. Бог ніколи не розчаровується ні в кожному з нас, ні в кому з нас. Бо Він знає нас краще, чим ми себе знаємо. Бо дві тисячі років тому назад Він вже віддав своє життя за нас. Він вірить в нас. Чуєте? Не йдеться про нашу віру, бо ми то віримо, то не віримо. А з Богом що? Бог вірить в мене, в тебе, в кожного з нас. Уявляєте? І Він ніколи не розчарується, ніколи не знеохотиться, бо Він знає, що ми спроможні до життя праведного, досконалого, святого. Каже апостол Павло казав, все можу, укріпляючи мене в Христі. Так, я не можу, бо я маю грішну природу, недоліки, вади, схильності, психологічні зранення, людські якісь недоліки. Але все можу в Христі. І моє враження, дуже часто на нас тяготіють наші недоліки, особливо наші гріхи. І так, інші. Коли ми зустрічаємо інших людей, ми так і кажемо, та я її знаю.
А ще гірше, знаєте що? Що ми думаємо, що ми себе знаємо. А ми себе знаємо через призму саме наших падінь, невдач. Але Бог знає нас краще, більше. І чому є феномен святих? Тому що вони повірили, що вони можуть бути досконалі. Одного з сучасних подвижників питають, чому тепер немає святих? Каже, бо ніхто не хоче. Розумієте, дуже просто. Я би його поправив би. Бо ніхто не вірить в те, що він може провадити життя досконало. І коли ми говоримо про боговибраність Богородиці, саме полягає в тому її феномен, що вона дійшла на грані своєї віри до віри до Бога. Вона настільки довірилася Богові, віддалася Богові, що Бог міг легко послуговуватись нею. Це тепер ми дуже легко її прославляємо після її успення, сьогодні праздник звершуємо. А коли було Благовіщення, Богородиця взагалі не знала, якби ми сказали сучасною мовою, на що вона підписується, правда ж? Архангел щось явився ній. Вона, жінка, не знає мужа, тут він щось їй благовістив. Це ми тепер такі премудрі, ми знаємо, що потім сталося. А вона не знала, але довірилась, повірила Богові, що Бог вірить в неї. І це для нас дуже важливо. Повірити Богові, що Бог вірить в мене. І тому був феномен святих. Вони ніколи не мали ідеальних обставин. Ніколи. А нам завжди щось не так, правда? Щось не так. Ми не знаємо, як би мало бути так, але завжди щось, от, щось не так. Щось папа тепер не то, що треба сказав. Ну, сказав. Петро також відрікся Христа, ну і що? Лишився Петро. Щось президент чи Залужний не то зробив. То зробив. Розумієте, Бог керує світом. І тому святі розуміли, що найперше треба змінювати себе. А ми хочемо змінювати інших. Жінка є спеціаліст від чоловіка, що йому треба змінитись. Парафіяни є спеціалісти від священників. Дуже добре. Правда ж? Всі українці спеціалісти по президентах. Неймовірно знають, які вони мають бути.
Розумієте, Бог нас не буде питати, в який в нас був папа, священник, президент. Але спитає, як ми жили. Як ми зростали в святості. Ми говоримо про Богородицю, що вона зачала Божого Сина. Хто є Ісус Христос? Ісус Христос є іконою, образом Бога, який був відвічно. Богородиця зачала і дала світові цю ікону Сина Божого. Святі також свій образ також являли Сина Божого. Сьогодні вранці був на Чернечій горі, на цвинтарі. Бачив, як люди зупиняються біля тих чи інших могил, біля наших святців. Багато людей біля отця Порфирія зупиняються. Щось був дуже великий холерик, неймовірний. Але дав Богові діяти через себе. Біля отця Самуїла багато зупиняється людей, особливо біля нашого старця Олександра. Що ці особи були супергерої? Супермени? Ні, вони були людьми. Людьми, які дозволили Богові діяти через себе. Бог в повноті подіяв через Богородицю. І Бог в якійсь мірі більше чи менше діяв через тих чи інших праведників. Діяв? Діяв. Тому й ми шануємо Богородицю. Тому ми шануємо святих. Тому ми ходимо на Чернечу гору, шануємо тих чи інших подвижників. А для чого ми шануємо? Для чого? Щоб самими ставати такими. І тут вертаємося з того, що я почав. А нам не віриться, розумієте? Нам не думається. Скажу ще більше, ми не чуємо відповідальності, що ми маємо жити досконало, праведно і свято, розумієте? Який зміст почитати Богородицю? Святих, праведників студійських, коли ми не вчимося цього від них, розумієте? Бог не очікує від нас, що ми вже творили чуда. Але коли дивитися кожен з нас на своє життя щиро, ми можемо знайти в цьому житті певні проблиски святості.
Де б ми були повні любові, або де ми могли простити. Або погляньте зараз на то волонтерство, яке в Україні діється. Це також прояв святості, божественності. У нас є ця святість, розумієте? Вона є. Просто її треба розвивати. Так як мови треба вчитися, так як хор чудесно співає, співати в хорі. Так і святість треба що? Практикувати. А ми зворотньо очікуємо від інших святості, а інші очікують від нас. Тому щодня, починаючи день, дивлячись на день, який чекає, себе питати, де в тих чи інших обставинах я мав би явити, оприсутнити Бога. Бо ми так і співаємо про святих, дивний Бог у святих своїх. Бог воплотився в конкретному місці, в конкретний час від Богородиці. Але Бог хоче через наше життя в конкретному місці що? Являтися. Розумієте, яка на кожному з нас, на мені, на вас, на кожному з нас відповідальність. А нам ні. Я не можу, я не хочу, Бог каже, ти можеш. Лиш забажай. Я вірю в тебе, що ти зможеш. Я знаю, що ти спроможний, я віддав за це життя. Забажай. Тому що ми святкуємо сьогодні свято Успення, святкуємо всі свята в році. Почитаємо Богородицю, святих. Це діється з одною метою, що ми самі освячувались, що ми ставали крок за кроком кращі, досконаліші, праведніші. І це ми можемо. Всі обмеження, де є? В голові. Всі проблеми, кризи, депресії. А відповіді де є? Бог. Чи хтось знає, як має війна закінчитись? Ніхто не знає. Бог знає. Тому молімося за свою святість, за мир України. І по нашій вірі, по нашому бажанню, Бог може неймовірно творити великі чуда. Але потрібно цього забажати. Потрібно Богові вірити. Вірити не нашому інтелекту, знанням, досвіду, але вірити Богу. Богородиця повірила І сталося велике чудо в її житті. Бог чекає, щоб кожен з нас довірився Богові, повірив в Бога, повірив в Божу віру в нас. І чуда, які вже творились в нашому житті, будуть ще більше і незмагненні діяти. Бог хоче діяти в житті кожного з нас. Амінь.